Діти – найуразливіша категорія населення. Вони дуже часто попадають під негативний вплив.
Власне, айфон, айпед, планшет – це слова, які міцно вже засіли в нашому повсякденні. Якщо ж дорослі дуже рідко заглядають до мережі інтернет, то діти саме живуть в соціальних мережах.
Фактично з'явилась нова така залежність, як залежність від інтернету.
Насправді так, і саме про це ми будемо говорити з гостем нашої студії, з психологом Світланою Гліган. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажіть, які зараз є залежності у дітей?
Ви знаєте, ін- залежності є не, не лише у дітей, і в дорослих, і їх багато. Ну, якщо основні – це алкоголізм, це від алкоголю, наркотики, азартні ігри, комп'ютерні ігри, інтернет, гаджети, все, що пов'язано з, скажімо, з комп'ютером, з комп'ютером, а також, що ще може бути, харчова залежність від їжі, шопінг, це теж буває шопоголізм, коли людина залежить від покупок, не може без цього.
В жінок це трапляється дуже часто, я знаю.
Так.
Іра, ти шпоголік чи ні?
Ні-ні, я, в мене все добре з цим.
Так, ще може бути трудоголізм, також буває такий вид.
Це вже, напевно, в мене.
<laughs> От, ще варіанти залежності – це вже, скажімо, такі більше поведінкові речі. Залежність від схвалення, коли батьки, наприклад, зловживають словом «молодець», і дитина вже росте з тим, щоб постійно отримати похвалу і підкріплення.
Мгм. Фактично, ти наросте таким собі егоїстом виходить.
Ви знаєте, не те, щоб егоїстом, просто вона постійно потребує підкріплення і схвалення своєї поведінки. Вона занадто опирається на думку інших людей про себе, а не на свою.
Ось, фактично, соціальні мережі, так, діти завантажують фото і чекають лайків, які так прийдуть.
Угу. Чекають лайків, так.
Якщо лайків мало, значить це щось не так. Це так,
Відсутність схвалення, треба змінити фото в інше, краще.
Це потреба, да, в постійному такому підкріпленні, підживленні та своєї самооцінки.
підживлення.
А також ще може бути залежність від думки оточуючих, в принципі, тобто власна думка не вважається, скажімо, не відчувається такою достойною і завжди питається поради, подруг і дорослих, наприклад, оточуючих, якщо це дитина. Також може бути залежність від партнера. Це такі співзалежні стосунки, коли пара і вони, скажімо, залежать один від одного. Вони не існують, скажімо, я плюс ти, ми є, скажімо, разом як дві особистості. А вже йде таке вплив один на одного і залежність від поведінки, маніпуляції, певною, певним чином, ну, скажімо, ігнорування індивідуальних особливостей, таке злиття в єдине.
І коли люди розлучаються, фактично виникає залежність від іншої людини і потрібно деякий час, щоб вона пропала, так.
Одним словом, коли людина відчуває себе, скажімо, нещасливою, ну, самою, коли вона сама не самодостатня, вона не може бути сама, вона потребує когось поряд, це вже теж говорить про залежність.
Якщо е, зосередитись на дітях, на комп'ютерній залежності, зокрема, чому вона виникає?
Угу.
Які основні причини?
Основні причини. Добре, давайте ми будемо тоді так говорити. Причина і рекомендація зразу по ходу, щоб батьки мали змогу проаналізувати і, можливо, і, можливо, щось собі зафіксувати.
Записували там, якщо у них
Перше, власний приклад батьків. Тобто, якщо діти, вони наслідують батьків. Якщо батько чи мати першим ділом, коли прокидається, кидається до свого якогось, до телефону, до гаджетів, до перевірки соціальних мереж, звичайно, дитина сприймає це як норму і, скоріше за все, буде наслідувати таку поведінку. Крім того, якщо ну, мама з татом забагато проводять часу біля екранів, в цілому телевізор, комп'ютер, а не виключно для справ, наприклад, якусь ну, окрему кількість часу, дитина теж буде, звичайно, ну, наслідувати такий спосіб. Тому першою порадою є проаналізувати власний е, стиль життя, власний, е, власну залежність, чи вона є у вас. Якщо немає, звичайно, це добре. Е, Другою причиною може бути е, певні конкретні помилки в вихованні своїх дітей. До цих помилок можна навести, коли, наприклад, батьки використовують планшет для дуже маленьких, чи навіть, ну, от коли от дитина, наприклад, нудьгує. І дуже легко дати той планшет і грайся, і як така електроняня, а ти собі займаєшся своїми справами. Потім, якщо, наприклад, дитина капризує, ниє, щось їй не подобається, або істерика в дитини, легше всього дати або планшет, або цукерку, наприклад, чупа-чупс, і заспокоїти. І це в цьому є величезна небезпека насправді, тому що,
така відстороненість батьків.
Провалля виник- виникає між дитиною і батьками.
по-перше, відсторонення. А саме основне, що, який наслідок того, що дитина не вчиться справлятись з життєвими труднощами і справлятись з якимись негативними емоціями. Фактично, їй потрібно отримати досвід, пережити ці емоції. Якщо, наприклад, вона засмучена, і, ну, це, наприклад, плач, сильний крик, вона щось не отримала, чи, можливо, хтось її образив, то найлегше батькам буває дати ту цукерку, але насправді потрібно зовсім інше. Потрібно побути з дитиною, дозволити їй пережити свої негативні емоції, бути просто поряд і, ну, допомагати їй заспокоїтись і, ну, якби, скажімо так, навчитись самозаспокоєння. Це перше, да, життєвий такий досвід, навичка самозаспокоєння. А якщо дитина нудьгує, то не давати зразу цей планшет, а дати можливість пошукати варіанти і навчитися само, скажімо, знаходити собі інтереси. Ну, тобто це такі поширені помилки, коли використовують занадто, і коли для маленьких діток, коли ще не сформовані багато процесів психічних, вже дають той планшет, і дитина, скоріше за все, ну, починає, скажімо, підсідати на такі гаджети і вже не може там сильно чимось цікавити. І це, в принципі, уповільнює розвиток, можна так сказати. Тобто,
Ви сказ... так, е, ви сказали, що є залежність, так, що діти копіюють батьків, тобто виходить калька така.
угу.
І е, які є в залежності у дорослих ось е, найбільші?
У дорослих, напевно, ті перші, що я називала, це такі найпоширеніші алкоголь, Ну, наркотики теж це поширена проблема, азартні ігри, теж комп'ютерні ігри, це дуже поширено.
Так. Угу.
Інтернет-залежність так само. От, в принципі, всі, всі залежності, вони дуже поширені. Десь останнім часом, мені здається, це росте, і на це, ну, варто дуже звертати увагу, що зробити, щоб не допустити. Я ще хотіла також наголосити на одному виді а, таких помилок, це коли дають планшет дитині, щоб вона краще їла. Це величезна помилка, тому що буває так, включають мультик чи планшет, і поки вона сидить, вона відкриває рот і їсть. Це дуже величезний негативний вплив має на майбутнє, тому що під час формування взагалі от такого харчового інтересу, харчової поведінки, ну, стосунків з їжею має бути от якраз без ніякого впливу, тому що дитина відчуває голод, вона фіксує це відчуття, вона хоче їсти, і коли вона їсть, з які згодом це все фізіологічно відбувається, вона починає відчувати насичення їжею, вже, ну, не хоче їсти. І коли вона відчуває, вона має навчитись відчути стоп, коли вже не варто їсти. Якщо ми годуємо, дитина не відчуває, вона взагалі не усвідомлює, що відбувається з нею. І це велика проблема потім в майбутньому, тому що вона не буде фіксувати, коли їй варто зупинитись, коли вона голодна, коли, коли це забагато, і прислухатись до, ну, апетиту. От поняття апетиту буде дуже так скривлено. І, власне, це в цьому величезна небезпека і можливі наслідки і вплоть до набирання ваги зайвої і так далі.
Е, Чи можливо, б, от, й- людина не знає, яка в неї залежність, так насправді ніхто не визнає, що я від чогось залежний.
Угу. Угу.
Е, Чи є якісь тести, щоб визначити, чи, наприклад, ти шопоголік, чи, наприклад, ти ігроман?
Угу. Ви знаєте, можна так сказати, що таке залежність? Це коли переважає в житті людини якийсь один, наприклад, спосіб самозаспокоєння та самопідтримки в складних ситуаціях. Тобто випити – це коли ти вже от вибираєш цей спосіб для того, щоб і стало легше на душі, наприклад. Або нудно, ти включив комп'ютерні ігри і тебе тягне, і ти не можеш зупинитись, і в цей інтерес, цей спосіб для само, якби, підтримки в себе в житті, він витісняє інтереси інші, інші життєві інтереси і стає таким пріоритетним, і ви не можете, наприклад, ну, не побути якийсь час без того, у вас виникає постійне бажання повернутися і це зробити. Або коли вам важко, вам хочеться саме так допомогти собі. Ну, це вже говорить про певну таку залежність. І це є, в принципі, патологічною поведінкою, тому що має бути широкий спектр способів для самозаспокоєння, для емоційної рівноваги, для того, щоб себе відновлювати, тобто має бути широкий спектр.
Це, наприклад, коли людина відчуває стрес, одразу береться за цигарку, бо вона думає, що вона її заспокоює, так?
Може і так, так. Цигарка, може інші якісь речовини. Ну, тобто все, що вона використовує так, як надійний спосіб для того, щоб себе, якби, допомогти собі в якійсь ситуації.
От.
Загалом, якщо один із проявів такого достатку для багатьох сімей є те, що у дитини, будучи вона, наприклад, в першому класі, у неї є дуже дорогий і крутий телефон, припустимо, так?
Угу.
Якщо батьки вирішують виховувати дитину трошки в іншому руслі, от вони вважають, що в першому класі, другому це ще не потрібно. Як пояснити дитині, що от всі мають, а ти не будеш мати? Чому?
Ну, можна по-різному. Треба підбирати слова, звичайно, треба знаходити аргументи, треба розмовляти з дитиною і, ну, можна пояснювати, наприклад, власне, я також є прикладом тих батьків, які от у мене дитина закінчила другий клас, ми ще не давали телефон, тому що ми її за-, ну, завозимо, ми її з-, забираємо, і, в принципі, потреби як такої не було. Але ми домовилися, що, певно, вже да, з третього класу вона вже буде мати, для того, щоб мала змогу там подзвонити, коли їй потрібно, можливо, десь вже буде сама, десь ну, самостійно кудись.
І вам буде спокійніше.
Це однозначно. Просто єдине, що потрібно пояснити, ну, як ми це, наприклад, робили, да, я би радила просто розказати, для чого. Ну, давай, для чого тобі телефон? Грати в ігри, ну, в школі це точно не потрібно. Якщо ігри, то вдома, будь ласка, у нас є можливість пограти. Є певні правила, звичайно, ліміти, але є наш контроль, які саме ігри. А в школі вони не потрібні. Згідна? Згідна. А для чого? Щоб подзвонити. Щоб подзвонити, завжди є можливість підійти до вихов-, до вчительки, і вчителька набирає без, без проблем. Таке вже не раз було, тому потрібен, ніби не потрібен. І, ну, ніби вона розуміє, що дійсно не потрібно, а щоб відволікатись не потрібно. Тобто ми купимо, коли буде дійсно така нагальна потреба.
Фактично, якщо візьмемо школу, тільки лунає дзвінок, діти замість того, щоб спілкуватися, що роблять? Заходять в гаджети і починають чи грати ігри, чи перевіряти кількість лайків на перервах. Чи впливає ось, наприклад, залежність? Тобто, я розумію, людина чи дитина навіть вона не бачить нічого перед собою, тільки вона сконцентрує увагу на телефоні. Е, спілкування якось впливає це на однолітків?
Я б радила всім батькам максимально підтримувати офлайн, тобто коли дитина спілкується з своїми однолітками, проводить якось час. Тобто будь-які бажання, потяг там піти десь на пікнік, чи в гурток записатись, чи з, з друзями десь зустрітись, максимально підтримувати, щоб якісь позавіртуальні речі були цікавими для дитини і вони були, скажімо, на противагу іграм, ну, досить таку частку життя займали. Або якщо тут ми не даємо можливості реалізації своїх реч, інтересів, так, дитини, то, звичайно, воно переноситься в віртуальний світ, і їй вже хочеться отримувати. І вона шукає і друзів, спілкування там. Тому тут дійсно
А загалом соціальні мережі, на вашу думку, на ваше переконання, це загроза? Чи тут треба дозовано до цього відноситися?
соціальні мережі, мережі від них вже ніяк, напевно, не вбережеш в певному віці, ближче до підліткового. Звичайно, забороняти немає сенсу в будь-якому випадку. Ви знаєте, взагалі заборона, отак точно не можна і все, це не вихід. Вихід в тому, щоб в дитини були справжні реальні інтереси в житті, окрім комп'ютера і окрім віртуального світу. Тобто, щоб воно, треба організувати, це задача батьків, допомогти організувати життя так, щоб в дитини були інтереси, якісь хобі, Якісь заняття, побільше спонукати до друзів, якщо нема, не виникло тут друзів, записати в якийсь гурток секцію, в табір літній, щоб вона спілкувалась, знаход і, скажімо, ну, тренувалась та, в налагодженні соціальних зв'язків, тому що в підлітковому віці це мега важливо, навчитися себе в колективі, та, зайняти місце, знайти своїх якихось друзів, які по духу близькі.
Щоб дитина постійно була зайнята чимось, так?
Це дитина визначає вже власні цінності, власні, відмінні від цінностей, наприклад, своєї сім'ї. І в цьому всьому потрібно максимально допомагати, щоб це було не в віртуалі. Тому що якщо тут буде бідна можливість, в неї не буде можливості, наприклад, а батьки не сильно звертають увагу, вони дуже зайняті роботою, ну то дитини немає варіантів, вона буде шукати це в віртуальному світі, тому що це легко, доступно, дуже допомагає їй, скажімо, надолужити те, що вона не отримує.
Говорять про те, що звичка виникає з двадцять один день, так? Можна звикнути до всього, до нового міста, до друзів, коли спілкування. А хто швидше звикає, діти чи дорослі? У кого формується швидше звичка?
Звичка, ви знаєте, не знаю точно, не можу вам сказати, такого дослідження я не, не бачила. Ну, двадцять один день, да, це така стандартна цифра, орієнтовно, що можна до чогось звикнути. Я би, ну, по-різному буває, буває, що двадцять один день не вистачає від
В залежності від, від людини, я думаю.
І ще ситуації, так?
людини, від, і від її бажання, так, і від умов, в яких вона знаходиться. Якщо, наприклад, навіть виникла вже в підлітка така серйозна залежність, буває, виходом є поїздка кудись туди, в якесь місце, де немає інтернету.
Зміна оточення.
І е, підліток просто буквально вчиться ну, жити, от коли немає, то немає можливості підключитися до мережі. І батьки мають в такому, в такій ситуації, якщо вони вже виявили таку серйозну проблему, підтримувати в тому місці, де вони виїхали, всі будь-які інтереси, які будуть виникати в дитини. Тобто підтримувати, заохочувати, позитивно налаштовувати, якось витягувати його з того, ну, з того світу, тобто щоб віртуально, щоб він максимально подивився по сторонах і знайшов щось цікаве для себе.
Насправді, дійсно, багато чого залежить від батьків, але я знаю, що існує такий вид залежності від батьків. Діти дуже залежні від батьків, і навіть коли вони вже стають старшими, все одно без батьків вони не можуть нічого вирішити.
В американців, наприклад, дитина стає повнолітньою, так, і стараються батьки відгородити від себе, щоб вона пішла в доросле життя. В українців ж є така тенденція, що навпаки, краще хай дитина буде зі мною, так буде безпечніше, і батькам краще, і дитині.
Угу.
Чи правильно це?
Е, скажімо так, у всьому немає слова, має бути баланс у всьому, я рахую.
Угу.
І, звичайно, коли дитину тримають довго біля себе, не дають їй, звичайно, можливості реалізації своєї самостійності, проб помилок, ну, тобто, щоб вона пробувала щось в дорослому житті, вони обрізають крила і не дають можливості стати їй зрілою, тому що це необхідно в якийсь момент відпустити, щоб вона спробувала жити сама, навчилася тому. Це, звичайно, зле, якщо дитина живе весь час з батьками і вже в дорослому віці залежить від них.
Ще хотіла би аспект залежності від батьків mm-hmm. прояснити саме в стилі взаємовідносин. З самого маличку це формується, коли, наприклад, батьки не, не цікавляться інтересами дитини, насправді, бажаннями дитини і почуттями дитини. Ну, наприклад, як це виглядає? Заходить мама з дитиною в магазин, і мама каже: вибери іграшку. Дитина вибирає і каже, наприклад, тут зараз ці популярні спінери або машинку, ну, наприклад, той спінер, от вибрала і каже дитина, от впевненим голосом, хочу цей, чорного кольору. І мама, наприклад, дивиться і каже: о, ні, ну, тільки не чорного. Вибери, може, якийсь там кольоровіший, там зелений, синій є, он, бачиш, ще якісь є.
Щось інше.
Дитина вже так починає сумніватися, трошки тухне, це замітно просто зі сторони. І починає говорити: ну ладно, давай зелений. І тут мама знов каже: а може жовтий? Ну, тобто, розумієте, і зразу а, дитина вже, в результаті вони можуть вийти з тим жовтим спінером. І що ми маємо? Дитина відчула конкретне бажання, вона, це було велике досягнення, що дитина відчуває, чого вона хоче.
А тут розчарування таке, мама сказала інше щось.
Е, і мама рубає це бажання, і вона, дитина вже не знає, чого вона насправді хоче. Мама активно переконує.
Бо мама авторитет.
І в результаті дитина такого виховання, дитина перестає відчувати свої бажання, це величезна, потім не знає, чого я хочу в житті, так, коли питають, чого, чого ти прагнеш, не знаю, тому що їй мають сказати, бо вона вже не знає, чого вона хоче. По-друге, коли батьки забороняють емоції, наприклад, негативні, вважається, що це погано злитись, чи погано гніватись, чи погано ображатись. Це емоція, вона виникла, це природня, природня реакція, і тому не можна забороняти таке дітям. Потрібно допомагати з цим справлятися. Треба назвати цю емоцію, потрібно заспокоїти, підтримати, але не забороняти ні в якому разі. І ще, крім заборони емоцій, часто забороняють дитині просто висловлювати свою думку і переконувати самих батьків в чомусь, відстоювати якусь свою думку. Коли, наприклад, батьки очікують безпрекословного послушання, тобто, ну, ти маєш мене слухатись і все. І вона вже відчуває, що вона не може сказати те, що вона насправді думає. І в дорослому віці така людина стає, ну, їй важко дати опір, їй важко заявити щось, їй важко відстояти свої якісь права, інтереси. Ну, це дуже величезна проблема. І виникає така залежність, знову ж таки, від думки оточуючих, від того, щоб її сподобатись іншим. Щоб не ви...
І фактично згодом, коли людина розпочинається власне життя, відносини, вона не може прийняти рішення і стає залежною від партнера. Тобто це проблема починається з дитинства ще від батьків, так?
Так, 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 насправді.
Пані Світлано, якщо так узагальнити такі основні ключові речі, як уникнути залежності у дітей для батьків?
Для батьків. Глибинна причина, так, уникнути залежності – це виховувати в дитині, підтримувати дитину, щоб в неї виховувалась самоповага, самоцінність і самоприйняття. Для цього потрібно питати, чого вона хоче, не давити на неї, давати можливість зробити власний вибір. І вам нужно, ну, батькам необхідно приймати цей вибір, будь-який, тому що якщо вона, ну, в межах розумного там вибирає собі іграшку, одяг чи ще щось, потрібно при-, дозволяти їй, щоб вона відчувала, що вона сама здатна щось рішити.
Коли формується така високий рівень самооцінки і самоповаги в дитини, вона тоді здатна в кризових ситуаціях справлятися з ними, шукаючи ресурси в собі, сили. Якщо в дитини формується низька самоповага і самоцінність, вона шукає опори в чомусь, і це велика ймовірність, що опора буде і в віртуальному світі, в думці оточуючих і так далі. Тому самоформувати це, близькі стосунки, організувати максимально спектр таких ось речей в житті, щоб інтереси дитини були крім віртуального. Також необхідно показувати, ну, переваги інтернету, тобто вчити, як треба ним користуватись. Наприклад, дитина з маличку задає питання, а ви: цікаве питання, давай подивимось відповідь в інтернет і подивились, бачиш, скільки тут цікавої інформації. Тобто заохочувати шукати відповіді в інтернеті можна, показувати переваги скайпу і спілкування, якщо вас немає вдома, а ви маєте змогу, ну, поспілкуватись таким чином.
Використовувати, тобто, тільки по потребі інтернет, так?
Використовувати, скажімо, в тому ключі, коли це дійсно нормально, корисно, ну, це ж все ж таки дійсно здобутки цивілізації, їх, їх не потрібно повністю, знаєте, виш-, ну, свого життя якось виключати. Показувати переваги, контролювати ліміт, тобто до трьох років взагалі старатися не, не треба давати гаджети. В три роки це має бути п'ятнадцять хвилин за один раз і два, до тридцяти хвилин в день екранного перебування. Після там десь приблизно чотирьох-п'яти років це може бути до двох годин в день всього, і телевізор, ну тобто максимум.
Комплексно всього, що є.
Максимум, не більше. Контролювати, які ви даєте ігри. Мають бути розвиваючі на логіку, на мислення, інтелект, на мови. Тобто от є різні на уяву, хороші ігри, їх можна ці додатки завантажувати. Контролювати сайти і так далі. Тобто я би радила от в цих напрямках рухатись і бути з дитиною чим побільше часу, щоб вона, їй було цікаво жити.
Іра, ти багато часу проводиш у соціальних мережах?
Чесно кажучи, я ніколи цього не засікала, але потрібно буде перевірити. Можливо, в мене вже зароджується якась залежність.
Будь-яка залежність є негативною і краще жити без неї. Дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Любі друзі, пам'ятайте, що айфони, айпеди і інтернет – це речі, від яких ми вже нікуди не дінемося, але реальність сто відсотків класніша. Ранок з Т Т Б продовжується.
І за мить ми будемо ярмаркувати.